Пожежі, вибухи та хаос. Дивися до кінця, буде ще гарячіше. Уфимський НПЗ «Башнефть» серйозно постраждав від пожежі в районі установки Yellow АВТ-6. Це пов'язують з ударами українських дронів. Горить гарно, і це вже не перший удар. У Белгороді падіння уламків збитих ракет спричинило пожежі та пошкодження цивільних об'єктів і масове вимкнення вуличного освітлення, хоча прямі влучання по енергооб'єктах офіційно не підтверджені. Уламки такі уламки. У Смоленську зафіксували вибухи і стовп диму біля авіазаводу. Об'єкт знаходиться під санкціями і пов'язують його з виробництвом компонентів ракет та БПЛА. А в Донецьку торговий центр «Сігма» згорів майже вщент. Є підозра на його використання для військових потреб. А перед тим, як ми продовжимо, постав лайк та підпишись. Дякую. Російський солдат зняв відео, як хвалиться новим комплексом РЕБ, і недовго тішився, українські дрони знайшли і знищили цю позицію. От що буває, коли контент важливіший за безпеку. Все правильно робите, продовжуйте в тому же дусі. За даними FinancialTimes, США передають Україні розвіддані для планування ударів по енергетичних об'єктах Росії. Це допомагає обходити ППО, підвищує ефективність атак. Частина джерел стверджує, що Вашингтон може також впливати на пріоритети цілей, хоча офіційно підкреслюють, Україна обирає цілі сама. Зеленський назвав телефонну розмову з Трампом дуже продуктивною. Обговорювали посилення ППО та можливі поставки Україні далекобійних ракет «Томагавк». Президент України подякував за готовність підтримати Україну і відзначив сильні ідеї щодо оборони. Сподобалось? Став лайк, підписуйся і не пропусти наступні випуски.